Друзі, я зараз біля театру Івана Франка. Тут дуже багато людей, дуже багато молодих людей. Звідси, можливо, не видно, але там далі повністю, бачите, люди скандують вето на закон. Ну, насправді я пройшлася і дуже надихнулася. Це стихійний мітинг. Дуже багато людей по дев'ятнадцять-двадцять років. Це студенти, які вже не пам'ятають Януковича і Пшонку, які не пам'ятають життя без антикорупційної інфраструктури, без системи стримування противаг. Це люди, які виросли вже не в совку і не в автократії. Я дуже дякую всім молодим людям, які прийшли. І насправді я спокійна. Я спокійна, тому що ми відстоїмо нашу демократію. Приходьте сюди, біля Офісу президента, театр Франка. Зараз в Києві тут дуже тепло, дуже багато класних людей, і тут єднання поколінь. І є старші люди, які ще пам'ятають помаранчеву революцію, дві тисячі четвертий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік. І зараз, по суті, ми передаємо естафету молодому поколінню, студіки сімнадцять-дев'ятнадцять років. Ось, круто. Друзі, все буде добре. Ми відстоїмо Україну.